Компанія Serex Agri, яка є філіалом групи UPL, пропонує до вашої уваги свою високоякісну формуляцію Disperse на основі сірки. Три лабораторні тести продемонструють основні етапи приготування фіторозчину, а також очевидні переваги застосування Мікротіол Спеціаль Disperse. Перший тест відтворює процес додавання сірки до пульверизатора з примусовим змішуванням. При цьому спостерігається незначне піноутворення, яке зникає відразу після того, як змішування припиняється. Таким чином, під час приготування робочого розчину Мікротіол Спеціаль Disperse можливе додавання до суміші інших фітосанітарних препаратів без ризику втрат продукції через витікання та без забруднення розпилювача чи місця проведення робіт. Другий тест дозволить порівняти Мікротіол Спеціаль Disperse з продуктом іншого виробника у здатності до розчинення у воді. При спробі розчинити продукт, вироблений іншою компанією, можна чітко побачити згустки сірки, які досягають дна ємкості, в той час як всі частки Мікротіол Спеціаль Disperse повністю розчиняються у воді, перетворюючись на збалансовану суспензію до того, як її складові досягнуть дна пробірки. Мікротіол Спеціаль Disperse швидко розчиняється та набуває однакового кольору і консистенції, без ризику недостатнього дозування, втрати ефективності чи закупорювання. Останнє випробування ілюструє відмінності розчинення продуктів у воді та наслідки, яке це може спричинити для розпилювача. Продукт іншого виробника після його додавання у високій концентрації, як, наприклад, це здійснюється при розпилюванні з гелікоптера, виливається на захисний фільтр. Там утворюються та накопичуються грудки. На дні ємності, потрапивши до насосу та сопел, ці грудки закупорюють захисні фільтри. Це потребує демонтування та чищення засмічених елементів. Для фермера ці операції є складними та дорогими. Зараз виконуємо той же тест з продуктом Мікротіол Спеціаль Disperse такої ж концентрації. В цьому випадку суміш розчиняється відмінно, не спричиняючи жодних проблем при застосуванні продукту. На додаток до всіх цих переваг слід відзначити, що особливістю Мікротіол Спеціаль Disperse є те, що цей продукт придатний до використання за всіма сільськогосподарськими нормами, в тому числі сільгоспвиробниками, які використовують виключно біологічно чисті технології. Це натуральний продукт, а мінерали, які входять до його складу, є альтернативою синтетичним продуктам, що мають багатоцільове призначення. Це продукт французького виробника. Його застосування та дія є найбільш вивченими з усіх наявних на ринку аналогів. Без сумніву, цей продукт пройшов багаторічне випробування. Зробіть свій вибір на користь якості Disperse та користуйтесь натуральним та ефективним продуктом.